Я маю вам зізнатися, адже мене не
Oh.
Наче коробка з-під взуття. Ага. Відчувається як щось екологічне. Я не очікував, що буду так радіти, відкриваючи цю коробку. Бо коли я вперше побачив прес-реліз, мене вона не зачепила. А потім я почитав і подивився контент в інтернеті. І це мене змусило витратити 2К на цю штуку. Не думаю, що я коли-небудь так радів, отримуючи нову камеру. І я точно був у захваті, коли витягував найменш екологічну частину пакування. Але чи не намагався я просто обманути себе, виправдовуючи витрату 2000 на монолітний шматок металу? Тож після 3 місяців я все ще у захваті, чи почуваюся лохом, який купив її? При цьому ми ж тримали її на фотовиставці.
Ага.
О, ось вона! Оу, яка гарна! Вона крута!
Більша, ніж я гадав.
Я погоджуюсь. Мабуть, через усі ці пласкі поверхні вона така ж маленька, як будь-яка повнокадрова камера. Але ти все одно очікуєш, що вона буде ще меншою, враховуючи відсутність видошукача. Але це ок, якщо ти не завзятий прихильник видошукача. Мені подобаються видошукачі, але не настільки, щоб агритись у коментарях про їх відсутність. Але за менші гроші дійсно можна взяти повний кадр з EVF. Відсутність видошукача – стандартна практика для дешевих камер або для FX3. Звичайно, візувати через LCD-екран не так вже й складно. Єдина проблема – його не завжди легко побачити при яскравому сонці. Коли я знімаю на BF у такий сонячний день, майже неможливо розгледіти, що на екрані. Я не проти відсутності видошукача, але ж цей екран мав би його компенсувати, чи не так? Відсутність EVF – компроміс, з яким я можу змиритися. Але є ще один великий компроміс, який на мене ще більш компромісний. І я кажу про батарею. Вона занадто крихітна. Її заряду не вистачає навіть на 200 кадрів. Тому раджу взяти хоча б одну запасну, а також зарядний пристрій, який зовсім недорогий, проте заряджає дві батареї одночасно, і не треба мучитись заряджанням через камеру. Мені подобається, що порт без заглушки, але люди, напевно, іншої думки. Проте порт вашого смартфону також не прикритий, і він більше набирає ворсинок у кишені, аніж камера. Але окрім заряджання, через нього ви будете і скидати фото, адже тут 230 гігабайт вбудованої пам'яті, що не так вже й багато. Пам'яті вистачає на 14 тисяч JPEG або на 4300 нестиснених RAW DNG, або ж на 2,5 години відео у 6К. Я би не знімав багато відео на BF. Сама картинка непогана, але безперервний автофокус відчувається як у Panasonic попереднього покоління. Фокус постійно відволікається на дерева. У сучасних Lumix безперервний автофокус справді чудовий. Стабілізація на Panasonic у відео також набагато краща, навіть для зйомки з рук. А на BF, очевидно, стабілізація не така плавна. Вона лише електронна, і вона не така стабільна, як в S5 Mark II, яка має IBIS, а також є суттєвий кроп.
Але з позитивної сторони мені подобається, як BF сортує папки за датами зйомки. І я ще навіть не наблизився до заповнення SSD. Хоча це, напевно, через те, що я знімаю нею не так довго. Вона виглядає гострою, правда?
Так, загалом виглядає досить гостро. Загалом, я трохи розчарований. Грані цієї камери доволі гострі.
Не думаю, що вона гостріша за макбуки. Серйозно.
Вона гостріша.
Та ні.
Я маю iPad із собою.
Але ж це iPad. MacBook зовсім інший. Звичайно, можна казати, що MacBook не використовується так само, як камера. Вона не настільки гостра, як ніж. Але з тим розрізати може. Звичайно, це проблема, якщо ви, наприклад, правша і любите фотографувати. Або ви просто людина, яка планує тримати цю річ довше 10 хвилин. Напевно, вона не поріже вашу шкіру, але коли я тримаю в руці камеру з об'єктивом, це, бляха, незручно. Вона має пару заокруглених кутів, і тримати її через це більш-менш сносно. Але якщо у вас такі ж кістляві пальці, як у мене, ці кути можуть бути справжнім болем у сраці. Не буквально, адже відстань до неї велика. Я намагався вилікувати це. І я не про біль у сраці, адже там достатньо додати більше клітковини у раціон. І я навіть придбав оцей хват за 50 фунтів. І не питайте, скільки він коштує після мит Трампа. Він здавався найкращим вибором. А які ще варіанти? SmallRig не вистачило грошей на дизайн. Owl Crown – дурна назва. Дизайн як в SmallRig, а ціна зовсім не small. Ще є Helium. Назва така ж абсурдна, як і ціна. Тому я обрав найменш потворний варіант, але він все одно потворний. Він просто Якщо ви збираєтесь закрити дизайн BF додатковим хватом, то напевно вам і не треба BF. Бути власником цієї камери не має нічого спільного із тим, щоб фотографувати. Одночасно з купівлею BF я передзамовив декілька об'єктивів Sigma. Думав, вони краще пасуватимуть тушці, але, на жаль, камера прийшла першою і довелося чіпляти інші L-об'єктиви. І так, нові об'єктиви Sigma досі можна лише передзамовити на момент виходу цього відео. Коли у вас є така камера, яка дуже орієнтована на естетику, і об'єктив, який насправді не дуже, воно просто не має синергії. І це одна величезна проблема BF, який об'єктив з нею використовувати. Окрім Sigma, сподіваюсь, ви більше будете дивитися на задню частину, аніж на передню. Можливо, ці речі не так важливі, але це не так. Об'єктиви Sigma краще виглядають на BF. Хотілося б лише чогось компактнішого.
Їм потрібен млинець. Якийсь дуже крутий млинець.
Цей об'єктив Lumix можна назвати млинцем, а от крутим – ні. Цього явно недостатньо, чи не так?
О, ні.
У деякому сенсі це, напевно, найкращий варіант з усіх. Для Sigma bf він компактний і срібний, і жодних проблем з автофокусом. Насправді він працює дуже добре. Просто цей об'єктив виглядає краще. Знаю, це трохи дурнувато, але Focus Assist на BF досить непоганий. І так, це справді дурнувато, але знаєте, це пасує простоті Sigma bf і дає мені додатковий елемент керування до колеса позаду. Вона не була би настільки швидкою тільки з одним колесом для ручного фокусування. Це не камера для тих, хто одержимий технічними характеристиками. Але ця камера багато у чому про дизайн. Насправді вона уся про дизайн. Вона має милі тактильні кнопки і дійсно крутий швидкий попередній перегляд, режим гібернації із швидким пробудженням та навіть надшвидке увімкнення. Так, це потрібно, але це не причина купувати камеру. Адже якщо вам потрібен повний кадр на 24 МП, який знімає 6К і не має видошукача, беріть S9. А якщо треба видошукач і блискучий автофокус, за ті самі гроші можна взяти Sony A7C Mark II. Я справді не можу назвати причину, чому хтось має купувати BF замість Sony A7C Mark II, Nikon ZF, Lumix S9 або навіть вживаної Leica M Type 240. Я дожив до того моменту, коли здається, що маю забагато камер, і мушу дотримуватись політики одна прийшла, одна пішла. Отже, ця має піти, точніше залишитися. Якась має піти. Але яка саме? Вона крута. Я би так сказав, якби купив її щойно. І це було у минулому, але я досі думаю, що вона крута. Чи буду я знімати нею краще? Не буду. Чи вона потужніша за конкурентів? Абсолютно точно ні. Але на неї просто приємно дивитися. Вона змушує знімати нею, попри біль у пальцях. Це не зважений вибір камери, це не про технології і це не про продуктивність. Щоб хотіти її придбати, ви маєте бути абсолютно алогічним. Зрештою, дурень і його гроші швидко розлучаються. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природні ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Такі компанії треба підтримувати.
За їх божевільне мислення. Я купую це задля підтримки Sigma. Це, мабуть, щось не eco-friendly, схоже на нейлон. Лок склав руки, а це означає, що він не вражений. Думаю, такі компанії мають бути винагороджені за гарний дизайн.
За їх дурниці.
Саме так. Чому усі мають бути логічними, коли справа доходить до випуску камер? Фотографія не має бути логічною. Камери не мають бути логічними, бо це нудно. Саме тому я придбав це. Sigma має бути винагороджена. Оу, це не так просто. Відклеїлось не дуже.
Ау.
Я би дав цьому відклеюванню 5 із 10.
Я ненавиджу, коли вони.
О, ні!
Коли вони роблять так, що ти не можеш просто відклеїти ось так. І там є язичок чи щось таке. А потім, коли ти намагаєшся відклеїти, ти просто відриваєш.
Мені цікаво, можливо, це через те, що це якийсь перероблений матеріал чи щось таке. Адже етикетки мають трохи пластику, чи не так?
Так.
Саме тому вони легко відклеюються. Але ця наче частково паперова. Знаєте, беру слова назад. У такому разі я даю 9 із 10. Просто за те, що це більш екологічно.
Кришка байонету також дуже крута.
Я погоджуюсь, крута.
У деякому сенсі це марна трата енергії робити таку кришку байонета.
Але ти знаєш, що це кришка, яку ти не захочеш загубити.
Гарне, дуже гарне, але дурне.
Треба інше скло, бо це виглядатиме погано на обкладинці.
Просто зніми його і постав назад кришку байонету. Я все ще думаю, що вона виглядає краще на фото, аніж наживо, коли тримаєш у руках. Я до того, що якщо порівнювати з Ляйка Т, Ляйка Т на фото така, що це в біса таке? А коли я її тримаю, відчуття насправді максимально приємні.
Проблема у тому, що об'єктиви на неї виглядають лайново.
У будь-якому разі вона крута.
Можна сказати, що вона як Cybertruck серед камер. Але зі значно симпатичнішим SEO. Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.